Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край, розпізнавши всі оселі, завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Шановні гості, любі дітки, дозвольте вас привітати зі святом Святого Миколая. Що в цей святковий зимовий час Миколай іде до нас. А ви знаєте, хто такий свят... Святий Миколайчик? Це такий дідусь, який приходить. Це такий дідусь, який завжди піклується і про дорослих, і про діток. А зараз він живе на небесах, а приходить він, його тільки ніхто не бачить. І приносить подаруночки діткам, які добре себе поводять. А хто погано себе поводить, він дарує ризочку. А куди він кладе подаруночки, ви знаєте? Куди? Під подушечку, так? А зараз про Миколайчика нам розказує віршика Вікуся. Вікусь, виходь. Вікуся, Вікусь,
Подойди к ней, возьми ее за ручку и выведи, Ира.
розкажи нам віршика про Миколайчика. У нас сьогодні
Сьогодні гарне свято, його знають і малята, подарунок він у нас, Миколай святий приносить.
Сідай на стільчик. Христинка ще хоче нам розказати віршика. Виходь. Дітвора ж?
Дітвора ходимо вість, де на гості не терпляче, хто вовчений, то радіє, хто поганий, хай плаче.
Ванечка ще хоче розказати. Виходь, розкажи нам віршика. В небі зіронька горить, шлях святому осяває. Він до наших душ біжить, наш садочок не минає. Давайте зараз станемо біля стільчика, заспіваємо пісеньку про Миколайчика. Давайте біля стільчика. Хто це до нас стучить? До нас до гості прийшов.
А до вас у гості можна? Привіт, малята, хлопчики і дівчата. Ви мене впізнали? А ви знаєте, хто я? А я баба Снігова. У лісі я стояла і вас до себе в гості чекала. А ви до мене не йдете, не йдете, то я вирішила прийти до вас. А знаєте чому? Тому що мені для вас святий Миколайчик отакого листа прислав. Подивіться, він вас дуже любить, всіх вас пам'ятає. Бачите, який він гарний? Він дуже добрий, з небес за вами спостерігає, кожному подаруночка має. А ось я вам зараз прочитаю, що він вам написав.
Дорогі малята, хлопчики й дівчата, всіх вас знаю, пам'ятаю і з святом всіх вітаю. Цілий рік за вами з небес спостерігаю і все-все про вас знаю. Бажаю, щоб в житті усе велося, і добра щодня, і добро щодня лилося, щоб не знали біди горя у бурхливім житті морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай. Хожу я від хати до хати, питаю у тата і мами, чи є у вас чемна дитина, маленьке дитя, дівча чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим тільки різочку подарую. І ще раз вас святом вітаю, наступного року знову до вас завітаю. Ось бачите, якого листа вам прислав Миколайчик. А тепер ви хочете зі мною трошки погратися? Ну, вставайте в коло всі, і ми пограємося. Беріть за ручки, не за ручки, так, вставайте. О, ой, це, це, опустили ручки, ліпим бабу. Хороші, пошли по кругу. Стелиться, білим снігом стелиться, у цю пору зимову ліпим бабу снігову. Наша баба вже висока і рум'яна, й чорноока, круглі ручки, круглі ніжки, любить баба грати в сніжки. Є у баби палиця, нею баба свариться, на сніжку вона стоїть і ногами тупотить. Наша баба вже висока і рум'яна, й чорноока, круглі ручки, круглі ніжки, любить баба грати в сніжки. Побігли по кругу. Ой-ой-ой, боюся, боюся, закидайте мене трошки сніжком. Не дав нам Ніколайчик сніжку. А тепер я вас всіх доженю, доженю, доженю. А ну на біжи, біжи, лисички, лисички, лисички. Кого, кого споймаю? А, бачите, попалися. Фу, стомилася. Довго, довго лісом йшла, з вами гуляла, втомилася. Ляжу я трошки, посиджу, я посиджу трошки з вами.
Я не пошла.
Которого нет.
Поки наша бабуся відпочиває, ми з вами пограємося в Гру ще. З брязкальцями, добре? Підходьте сюди, беріть он, беріть брязкальця.
Мне. Мне. А мне это. Мне это. А мне мне это.
Так, вставайте біля мене. Заховали. Шукай. А де це брязкальце? Де дітки сховали наше брязкальце? Де воно? А ну показали ручку одну. Нема? А ну другу ручку показали. Теж нема. Ось вони. Заховали, заховали, заховали. Де це наше брязкальце? Де воно сховалося? Ану показали ручку одну. Нема? А де інша ручка? Теж нема. Ось вони. Ну, побігли, побігли. Все, молодці, поклали іграшки туди на пульт. Поклали. Все, сідаємо на стульчик, сідайте.
Тихонечко, тихонько, не спіши. Стільчики всі однакові. Машенька, отут сідай. Поки ми відпочиваємо, Настенька нам хоче розказати ще віршика. Виходь. Розкажи нам віршика.
Даже дорослі сюди прийшли, да?
Розкажи віршика. Давай. Розкажи нам віршика. На дерева, на листок. На дерева.
Тихо.
Всі радіє, сніжок.
Сніг коло.
Ідіть коло, всі ідіть гуляти.
Будемо.
Как сніжок, всі святи.
Молодець, сідай. Так. Зараз ми хоровод поведемо про зиму. Вставайте біля стільчика, берітеся за ручки. Велике-велике коло. Пішли.
Білий сніг, білий сніг, у кружляє, і сріблястим килимком землю вкриває. А чому, а тому знають всі малята, бо до нас прийшла в гості зимонька пухнаста. Вдягнемо кожушки, шапки, рукавички, не лякає нас мороз, очі за щічки. А чому, а тому знають всі малята, бо до нас прийшла в гості зимонька пухнаста. Любимо у дворі гратися у сніжки, на санчатах згори падає сніжки. А чому, а тому знають всі малята, бо до нас прийшла в гості зимонька пухнаста.
Побольше кружок, сделай побольше кружок.
Подивіться, дітки, наша бабуся заснула. Давайте ми її зараз розбудимо. Тихенько підійдемо і будемо будити. Пішли тихенько, тихенько, підходимо до бабусі.
Ай! Не зля... Не злякалися мене, молодці! Я баба казкова, чарівна. Піду до лісу, передам від вас всім привіт і зайчикам, і білочкам. А ще скажу Миколаю, що ви чемні, хороші діти, і хай він сьогодні вам під подушечку даси подаруночка. До побачення, мені пора. Гуляйте, розважайтеся. Миколайчика у гості чекайте. Пока.
До побачення. Ось і пішла наша гостя. А ми зараз зараз підемо в групу і подивимося, що ж нам там приніс Миколайчик під подушечкою. Добре? Давайте.
Біла річка срібло білий гай, де з небес на білу землю святий Миколай. А землі янголята, у дворі спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Ні, ну
Домой поедем.
Минуло.